У мене нема. А, є вода. Все, тільки вода. Що там, знайшов великі мої зарплати дуже, так? Кажеш. Я збагатилася і побудувала кафе на озері, так?
Ну, я буду 10 років за кордоном, аби побудувати кафе на озері, а ти за кордоном не робила.
Так.
Ти весь час робила у бюджетній сфері.
Не весь час.
Весь час.
Далеко не весь час. І якщо для тебе викладання в школі — це страшна бюджетна сфера, то так я на кафе на озері тут не зароблю.
Так багато людей, багато дуже людей могли би теж на двох роботах хотіти робити, але вони, на жаль, це не можуть робити. Але
Бачиш, якби моя мама мене забрала в Італію на роботу, може б я й поїхала.
начальник інформаційного відділу це може робити, а прості люди це не можуть робити.
Що не можуть робити?
На дві роботи піти, бо їх не візьмуть.
Це може будь-хто, хто займається.
Але їх, на жаль, не візьмуть.
Поцікався, скільки людей займається науковою викладацькою діяльністю.
Але в міській раді дуже мало людей, хто може піти і робити на двох роботах одночасно.
Зато є люди, які приходять без диплому, бо вони похресники міського голови.
Так, є, і були такі люди.
І зразу на найвищу посаду.
І були такі люди завжди.
Так. І скільки це буде тривати?
Так. Так.
Це нормально?
І при тому, як ти була начальником інформаційного відділу, такі люди теж були.
Атовець.
Ти журналіст, ти журналіст і ти вирішуй.
Атовець. Я розумію, що ти про Богдана Федорука, але він захищав країну, йому не було 22 роки.
Ти журналіст і ти вирішуй. Ти журналіст і ти шукай.
Йому було 35.
Там тільки не Федорук. Не тільки Федорук, там ще було багато інших.
Ну чому ти не порушував як депутат Це питання.
А чому ти як голова, начальник інформаційного відділу?
Не в моїх повноваженнях.
Тебе не може.
Депутат ініціює, вирішує і кладе на порядок денний.
Тебе дуже багато, бо мені це не шкодить.
Міський голова може це зробити разом з депутатами, ну точно не якийсь рядовий працівник.
Тільки тобі ці речі шкодять. Мені такі речі не шкодять, я не заздрісний, я нікому не заздрю.
Ага, то ти не заздрісний, добре.
Так, я нікому не заздрю.
Воно на нині останній день
Угу.
Дивися, 11.
Добрий день.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Так.
Я там якусь сторону.
Доброго дня.
Я не бачу, що це ж
Сюди.
Я не кажу, що це коли нам.
Бачила відгуки
Добрий день.
Добрий день.
Ви все-таки точно їдете? Ну, просто я на Івано-Франківську маю доїхати. Машина на сервіс.
Я би зараз зробив пізніше, бо я на комісії з етики на суд будуть мене зараз судити.
То ми з тобою чуємо.
Так, бо я ображав одну людину, яка зветься журналістом, але зовсім не журналіст, а базарна баба.
То вона по телефону каже, що підтримує.
Це ти про мене тільки що сказав, що я брехлива?
Здогадуєтесь. Здогадуєтесь.
А що, тобі не вистачає сміливості сказати мою брехлю?
Мені все вистачає сміливості, я вас все скажу в суді.
Скажи.
Це не є суд.
То подай на суд.
Ні, ти подай на суд, я ж тебе ображаю.
А чого ти не подаєш? Ти ж кажеш, що я брешу 95%.
Ти брешеш 95%.
Ти поборник демократії, так?
І у тих коментарях, які ти писала, там здебільшого є брехня. І там є брехня, яку я можу доказати в суді, що то є брехня. Подай на мене в суд. Якщо ти не подаєш на мене в суд, значить, ти брехуха.
Ти кажеш, що я пишу 95% на побрехаторі брехні.
Так.
Тобто в нас тільки погода правдива виходить на сайті, так?
Якщо ти вважаєш, що ти не брехуха, так як я написав, подай на мене до суду. І там будемо вияснювати.
Я хочу чіткої заяви, тому що ти боїшся і не називаєш речі своїми іменами.
Ні, я назвав речі своїми іменами.
Наприклад, я можу
Ти є брехуха. Подай на мене до суду за те, що ти є брехуха.
сказати, Роман Крутко, я вважаю, що ти такий, такий, такий. Ти, наприклад, прийшов.
Сандецька, я вважаю, що ти брехуха. Подай до мене до суду.
Так, ти вважаєш це як депутат.
Так. Я вважаю це як людина, як депутат.
І як ти оцінюєш мою роботу як журналіста?
Мені брехуха. Я назвав тебе.
Мої статті брехливі.
Ти пишеш брехню.
Усьо.
Ти пишеш брехню. І в коментарях то, що ти мені написала, ти написала брехню.
Усьо? Давай про статті. В коментарі зараз ми розберемося.
Ні-ні-ні, я тобі говорю те, що я говорю.
Яка стаття є брехливою? Хоч одну.
То, що я тобі говорю, то я говорю. То я тобі говорю.
Яка одна стаття є брехливою?
Подаш мене до суду, будемо говорити в суді.
Хоч, ну, вчорашня, наприклад.
Я не читаю.
Ти читаєш мені.
Я твоєї брехні не читаю.
Ти читаєш.
Ні, абсолютно.
Дуже активно читаєш.
Ні, неправда, неправда.
Прямо дуже.
Зніми з себе корону, зніми з себе корону, я не читаю.
Навіть бота створив.
І я не маю стільки часу, щоб з ботами сидіти і з тобою розум накладати.
Ну, то звісно, бо тобі треба узаконити МАФ на 30 квадратів.
Ні, абсолютно. Не переживай. Не переживай.
Так?
Не переживай.
Скільки площа забудови Кружала?
Про це ми будемо говорити з тобою в суді.
Скільки квадратів? Ну, скільки квадратів?
Про це ми будемо говорити з тобою в суді.
Та чому ти не знаєш, скільки ти забудував?
Я все знаю, ти хто така?
МАФ скільки має мати?
Ти хто така?
Я журналіст, громадський активіст.
Ну, давай зустрінемося в суді і поговоримо про це в суді.
Поговоримо.
Добре. Подай на мене в суд. Я при всіх офіційно тобі обізвав тебе. Подай на мене до суду.
Ну, цього ще недостатньо, бо виявляється, що таке...
Ага.
Я радилась з адвокатами, це може бути розцінено як оціночне судження.
Угу.
Тобто, якщо я скажу, що Роман Крутко ти вкрав землю Коломийської міської громади, це може бути оціночним судженням, виявляється.
А що? Ну, так як і все ти пишеш. Так, щоб тебе не можна було подати до суду, щоб можна було трактувати як оціночне судження.
Ну, а як же ж? Так, так.
Бо дуже багато речей, які ти написала і які виявились потім неправдою, ти не написала спростування. Дуже багато таких речей є.
Ну, назви хоч одну. Ти ж пам'ятаєш, напевно.
Я тобі все назву в суді.
Ага. Ти таки хочеш судитися, а у мене враження, що ти хочеш піаритись на моєму імені.
Боже, Господи, Божечку, який... Це не піар.
Ти хочеш безкоштовний піар від інформатора.
Це не піар, це позор.
Але так це не працює.
Це позор, то, що з тобою піаритись. Це позор, а не піар. Так, так.
Серйозно, чому ж ви замовляли в нас рекламу? Чому давали коментарі?
Це була велика помилка.
Серйозно. 2 роки тому прибіг, каже: "Наталко, дай мені це узаконити".
<laughs> А хто ти, що мала узаконювати щось?
Два роки. Пообіцяв чесно все відповісти на всі запитання.
Ну, хто ти така? Ну, я тобі не відповів на питання. Відповім. Скажи мені, хто ти така, щоб ти мала щось узаконювати?
Я не знаю, чого ти до мене звернувся.
Ти узаконювач?
Я не знаю і не знаю, чому після нашої публікації більше це питання не порушується.
Який ти узаконювач? Мені
І тепер мало порушуватись знову і не вийшло.
здається, що в тебе завелика корона. Зніми її, постав збоку.
Мені здається, що ти забагато хочеш, розумієш?
Так, може бути.
Ти хочеш коломийської землі, але буде ціла дуля, тому що це природоохоронна зона.
І ти забагато хочеш. Добре. Добре.
Називайте наше озеро ставком, багнюкою, болотом, як хочете.
Ти некомпетентна взагалі.
Ви не візьмете землю на міському озері.
Ти некомпетентна взагалі.
І ніхто не буде там будуватися. А хто збудувався, буде платити штрафи або зносити.
Ти некомпетентна взагалі.
Так і буде. Справа вже у прокуратурі.
Добре. Ти некомпетентна взагалі.
Ну, яка у вас освіта, Роман Крутко?
Це тебе не має цікавити.
Ну, на сайті має бути інформація про депутата.
Наталя Сергіївна, можна?
Скажіть, будь ласка, мусить бути на сайті інформація про депутата?
Напевно, є. Напевно, є.
Немає.
Наталя Сергіївна, я просто...
Немає. По Роману Крутку немає нічого.
Наталя Сергіївна, я є учасником вашої дискусії, але я просто чисто такого прийняв і мій допис. Називайте як хочете ставком. Ну, ставком це не називає хто як хоче. Так прописано у водному кодексі і в земельному кодексі.
Добре, це не дозволяє змінювати природоохоронну зону.
Площа дзеркала. Ні, я говорю просто як називайте як хочете. Це називається ставок, бо так прописано у водному кодексі. Площа дзеркала цього ставка попадає в цю градацію.
Та ще того, якщо його зменшуватимуть своїми рішеннями, місцева рада не має повноважень змінювати законодавство.
Ні, ну воду не зменшує. Прив'язка йде до дзеркала води.
Законодавча влада у нас одна. Все.
Ви страшенно некомпетентні.
Ви царі тільки тут, тільки в Коломиї, але не на всіх.
Ви страшенно некомпетентні.
Добре, прекрасно.
Ви вмієте тільки брехати.
Ну, людина без освіти не може оцінювати мене, бо в мене дві освіти.
Абсолютно. Слава Богу, дуже вони погані, бо пишете ви з помилками.
Обидві Ну, добре, прекрасно, Роман Крутко.
Так. Навіть у своїх дописах.
Так як ви пишете, ну, Господи, слава Богу. Добре, що ви вмієте скопіпастити те, що вам дали.
Абсолютно.
Давайте по ділу, тому що я не хочу прирікатися з особою, яка не вміє сформулювати свої думки. Одні заяви, образи, а толку де?
Дуже добре, що ви вмієте сформулювати брехні.
Я називаю речі своїми іменами.
Брехні.
Ну, якими брехнями? Я називаю так і так.
Брехні. Ні.
Співставляю факти на основі даних, які дала міська рада.
Брехні. І це є брехня.
Шановні, давайте якось така розмова між вами йде, хоча це не засідання комісії, хоча нема кворуму, але якось більш делікатно.
Що маю розглядати підприємництво?
Знаєте, Наталя, я з повагою завжди відношуся до журналістів, в мене донька журналіст, знаєш, я розумію, що таке.
Ну, вони мають подати. Поки вони не подадуть, ми не знаємо.
Але давайте поговоримо просто, поки не почалась комісія.
Ми не можемо нічого не оформити.
От, напевно, ти зі мною погодишся. На сьогоднішній день от у нас дуже багато бруду.
А потім
Дуже багато бруду. У
Я його не продукую.
ну, я буду подавати листа, що
публічній, ну може і не ти, може твої колеги, але в нас от місто Коломия, на жаль.
Ні, цей бруд продукує влада. Ми висвітлюємо.
я скажу.
Це не бруд, це висвітлення того, що є.
Та я тут.
Ви не хочете, щоб про вас писали, не давайте цього інформаційного приводу. Мені питають, як я оцінюю роботу влади. Чудово, бо для як журналіста вони дають купу харчів для журналістів.
Купа тендерів по договорняках, купа якихось працевлаштувань незаконних, порушень закону, фразочки.
Ну, але Наталя, Наталя, дивіться, це чудово, що ви так глибоко копаєте, але я би хотів знати, от, тендер, покажіть хоча б один тендер, де є порушення. Я сам, я вас буду завжди підтримувати, але бо ми зараз говоримо, відкати, там стільки там.
Ми зараз не про тендери. Ми зараз говоримо про Романа Прудка і його спосіб виготовлення туалету.
Ні, я зараз говорю в загальному, що у нас, на жаль, дуже багато на цій каденції бруду. Знаєте, я, до речі, для мене це велика дивина, що в депутатському корпусі, у цій сесійній залі, де колись сиділи світила, які будували цю Коломию, Коломия за рахунок чого гарно. Тут сиділи люди, які не йшли за клаптиком землі, правильно? А які ж вкладали свої гроші, будували будинки освіти, які будували друкарні, будували заклади культури, спорту. Напевно, так було колись. На сьогоднішній день всі думають, як щось мати з цієї нещасної Коломиї, чи майнової частини, чи земельної частини, чи там грошової частини. І давай будемо одні других поливати. Для мене це чесно дивина. Якщо ти знаєш, якщо десь я твій перший союз, якщо ти знаєш, хоча, напевно, вони є, але оці сухі, відкат 30%, відкат 50%, там мільйони стільки отримали.
Для мене така сама дивина.
Ну давай покажи щось і давайте підемо разом, об'єднаємося і доведемо, скажемо, дивіться, ви крадете гроші, не крадіть, але ж покажіть конкретно, не говоріть в загальному, це ж не гарно.
Ви, депутат, просите моєї допомоги, щоб знайти винних.
Це... Ні, ну, ні, ти про це говориш, ти знаєш про це.
Переді мною кабінети закриті. Вони мені інформаційний запит дають відповідь 30 днів.
Подивися, подивися, я депутат, і для мене я знаю, що головне.
Я можу підозрювати, якщо одна особа на 87 мільйонів заключила договорів з міською радою і половина з них без проведення електронних торгів на типові роботи.
Так.
Це, ви розумієте, як маленька монополія.
Але напевно,
Чому так? Для чого так?
ну,
Для чого нам була писанка за 600? Для чого нам була вбиральня за мільйон і як оцінити, чи вона мільйон коштує?
я погоджуюся з тобою.
Для чого нам були ці подарункові набори по 1200 для кожного депутата?
Але
Без них можна обійтися, тому що ми все можемо сьогодні переводити в еквівалент одного FPV або одного ребівського комплексу, який дозволяє захистити 300-400 людей на передовій.
так. Ти, напевно, як журналіст.
Розумієте? Якщо це 275 тисяч і рятує стільки осіб, дайте їм ці гроші.
Я погоджуюсь. Наталя, я погоджуюсь. Наталя, я погоджуюсь. Золоті слова, але ти, напевно, дивилася статистику, як міста, бюджети обласних центрів фінансують військо. Ну, по-перше, щоб ти розуміла, це для тебе. Це все є незаконно. Це, що ми фінансуємо через програму, це така, знаєш, лазейка, де можна, напівможна.
Ой, лише не кажіть, що ви боїтесь, що вас за це засудять.
Тобто, ну, де
Та ніхто вас ніколи за це не засудить.
депутат,
Є час на пів.
який поіменно голосує, можуть закликати компетентні органи. Це колись було колективне рішення, воно було таке колективне рішення. А той, хто підписує платіжку, той несе відповідальність, це голова виконавчої гілки влади.
Можна вводити програму, в нас така програма діє, згідно цієї програми допомагати військовим частинам.
Але згідно тої статистики, то ми більше дали, ти пам'ятаєш, 200 мільйонів ми дали на військо. Франківськ, Рівне там 145 мільйонів, 160.
В відсотковому еквіваленті вони наш бюджет живили на 65-70%.
Тобто,
Ви розумієте?
Не зрозумів, ще раз.
Військове ПДФО живило місцевий бюджет на 65-70%.
Ну так.
Тому якщо брати в відсотковому еквіваленті, там, скільки Гвіздець отримує, скільки там Франківськ чи інша громада, ми не зробили нічого неймовірного.
Ні, я не говорю про я говорю про рівне, обласні центри.
Ми дали на невеличку частинку того відсотку, який вони нам...
Ну, невеличко це відносно, бо якщо у нас 600 мільйонів ПДФО від військових, то ми дали 200 мільйонів.
Як
Одну третю.
бруківка в військовій частині в Коломиї може наблизити нашу перемогу? Ці кошти також введення як допомога військовим частинам.
Ну,
Хлопці без нічників, без приладів нічного бачення.
це штамп і популізм. Оце
Але воно є.
він гарно звучить, але це, послухай, ми живемо в правовій державі.
І вікна є.
У нас є бюджетний кодекс, це основний фінансовий документ, де чітко прописано, що за які кошти фінансується. Чого ти не їдеш у Київ, у міську раду і не питаєшся, де, як використовується ПДФО Коломийської громади зараз?
У нас для цього є міські обранці, які є лідерами громадських думок.
Бо...
Є обласні депутати, це їхня функція.
Ні, ну ти розпочинаєш цю тему і кажеш, їдьте хтось. Ну хтось, ну ти починаєш цю тему. У нас забрали не тільки ПДФО.
Тобто я маю поїхати в Київ і воювати з бруківкою в Коломиї.
Послухай, слухай. Ні, ти не воюй, ти запитайся, а як використовується? От ви воювали всі, щоб місцевих бюджетів порушення бюджетного кодексу забрали їхню дохідну частину. Ну це, ну так, ви, по суті, зробили крок до руйнації місцевого бюджету, місцевого самоврядування. От ви зробили крок до руйнації того, що у нас забрали не тільки ПДФО військових, у нас забрали ПДФО поліції, ПДФО пожарних, ДНС, ПДФО прокурорів, ПДФО служби. Це також велика сума. А в нашій програмі діють, ми фінансуємо, підтримуємо все.
Знищити самоврядування.
Тобто ви нищите місцеве самоврядування.
Я знищила місцеве самоврядування.
Не ви, оці, що кричали «Ні бруківці».
Я народний депутат.
А я тобі тепер поясню, що таке «Ні бруківці». Це програма Офісу Президента, не знаю, як ти до нього відносишся. Нею керував Подоляк. От ми кинули клич по всій Україні. Оці колісники, які тут виступали, і там дупля не різали, я не хотів там його піднімати, ще треба було піднімати, коли він там, його там їх зібрали у Франківську, прочитали лекцію, там хтось уловив, хтось не уловив, але не розуміючи суть, вони далекі від цього. І він там сказав тих пару слів, що от ми там, всі там ні бруківці, табличка на плечах. А це офіс президента, який вирішив за гроші місцевих бюджетів, а це наша дохідна частина. Нехай буде військове ПДФО, це у нас такий був бонус. Але акцизи, земельний податок, всі, оренда плата за землю.
Ну, непоганий собі бонус, на 600 мільйонів.
Ми сьогодні піднімаємо орендну плату для того, щоб залатати ці дири. Бо наші кошти пішли незрозуміло куди. Я згідний, нехай вони йдуть, нехай не казав. Коломийська громада 600 мільйонів ми купили для війська законно, вони мають право купувати. То-то і то. Але цього нема, ми не бачимо. Якщо ти спілкуєшся з військовими, то ніхто не відчув. Ну це зараз всі чекають американської там допомоги, європейської, ніхто не відчув ніякого покращення. Де наші гроші? Хто? Значить, треба цим людям їхати під Верховну Раду, під Кабінет Міністрів.
Ви зі мною говорите так, наче я Зеленський. Давайте по суті. Я поставлю крапку в цій суперечці і перейдемо до того, для чого ми зібралися.
Та це не суперечка, це у нас просто...
По-перше, Міський голова сказав фразу, яку я на 100% підтримую. Основний ресурс нашої громади – це люди. І це найкращі наші люди, бо я говорю сьогодні про військових і про їхні родини, які мучаються не гірше, ніж ті, хто на передовій. І ви знаєте прекрасно, що я з цього середовища. Чому я вболіваю? Тому що я поховала 22 людей. 22 людей. Я би все віддала, щоб їх зберегти. Я хочу знати відповідь на питання, був шанс їх зберегти чи не був. Бо якщо був і ми поставили бруківку, то ми хто? Ми стерво. Бо якщо був шанс їх зберегти, а ми купили агітацію на місцевих телеканалах, то ми стерво. Стерво, яке жиріє на цій війні. Мені не треба бруківки, мені не треба гуляти по бруківці на озері. Мені не треба цього зараз. Мені треба, щоб ця алея, яка почалася отут біля Коломиянки колишньої, не закінчилася біля площі Героїв.
Так, вибачте, я хочу припинити це все шоу. Давайте по мені, бо мені бігти, мені треба дитину вести до лікаря.
Ми не можемо, бо у вас нема кворуму, ми можемо просто до уваги.
У нас нема кворуму, бо Юрій Анатолійович. Ми комісію, скоріше всього, проведемо завтра.
Ми не розуміємо, це, я так розумію, це по це по А який зміст, яке рішення має, хто, що ми маємо по цьому прийняти?
Напевно, я не знаю, я не читав, я брехні не хочу читати. Я не знаю.
Пані Наталя, що заява? Розкажіть коротко.
Я подала фразу, яка найбільше мене образила. Я професіонала, тому що мені все одно, що Роман про мене думає як людину, я нікому не бажала і не бажаю догодити чи подобатися, але коли онлайн-видання, яке сьогодні охоплює не тільки Коломию, але й Коломийщину і третину Прикарпаття, аж до Буковини, обзивають на 95% брехливим, коли інформатор називають побрехатором, коли мене як фахівця називають, що я брехуха, і щойно було підтвердження цьому перед цією комісією. Я хочу, щоб пан Роман надав факти, якими він підтвердить, що я брехуха на 95%, вказав статистику, за яким він підтвердить, що 95% статей інформатора є брехливими. Це буде дуже добре, якщо він знайде такі дані, тому що ми виправимо, і не треба казати, що інформатор не дає спростування, дає спростування. І всі статті, які ми готуємо, це гори тендерних закупівель, аукціонів з продажу майна, інформаційних запитів, на які ми очікуємо іноді по місяцю, не більше.
Так, я прошу припинити це шоу, давайте по суті.
Це все, дай мені висловитися, тому що мені не дали слово.
Це шоу. Припиняйте це шоу, бо це все шоу.
Я не до тебе говорю, окей.
І ці дані, які ми висвітлюємо, вони є підкріплені фактами або коментарями, що дуже рідко, бо від нас тікає. От пан Андрій Родовець тікає навіть з закладу, коли я приходжу поставити просте запитання по його професії. Інформаційні запити, тендерні закупівлі і все те, що є в публічному доступі будь-кого. То звідки ж взялось 95% брехні? Бо якщо би пан Роман сказав, що інформатор бреше про погоду, так, буває, що ми пишемо, що завтра сонце, а нині дощ, тому що так сказали синоптики, бо це Коломия, це Покуття і це Прикарпаття. Але коли 95% брехні, і це говорить особа публічна, це є депутат двох скликань, це є місцевий підприємець, я хочу, щоб він надав докази, а інакше вибачився і дав публічне спростування.
А ну, в мене до вас запитання. Я читаю перше. Ти кум мера. Звідки ви взяли таку?
Кум мера як написано?
Ну, так кум мера в лапках так.
В лапках, то кум це як?
Ну.
Лапки вказують на що?
Пише вам.
У мене є скрін, не було.
Роман. Роман пише.
Тобто лапки.
Пише, що я кума мера.
Ти забула, що ти моя кума. Ну скажіть, що ви робите? Ви нас за дурнів тут маєте чи як?
Дивіться, після історії... Ні, не маю, не треба.
Ні, ну я так.
Я розумію, що ви однопартійці, не треба тут...
Я вважаю, що ви шукаєте кожному роботу.
Серйозно?
Так, бо ви собі зводите.
Після історії з Копильцевим, який є похресником міського голови, я всіх депутатів «Самопомочі» буду казати, що вони є між собою куми.
Ну я ще не дочитав.
Ти
Тому що у вас виходить,
Ну та
брехуха, бо ти брехуха.
речі вирішуються так.
я вважаю, а я вважаю,
І ти, оце є основне, в чому я сказав, що ти брехуха, бо ти збрехала, бо я не є кумом Станіславського.
Я так і написала. Ні, ти пишеш інформатор, це побрехала.
що ви шановні, я вважаю, як ви професіональний журналіст, ви могли звернутися у РАЦС, чи дійсно він кум, і не
Ні, ти брехуха.
РАКС не володіє цими даними.
писати такі дурниці. Ну чекайте.
До церковної книжки.
До церковної
Добре, в церковну
РАКС не
книжки.
книжку.
володіє цими даними.
Можете звернутися до церковної книжки.
Наприклад, я встановила, що Богдан Станіславський є хресним батьком Копильцева, якого незаконно влаштував ратушу, завдяки його публічному допису.
Ну, далі, ну так. Ви тако копаєтеся, дай до кожному, хочете щось, знаєш, кожному шпильку запхати.
Так, копаюся, так. Бо коли йдеться про порушення законів, я дуже категорична.
Можна я звернуся до Романа Квітка? Дивіться, ми живемо ще в правовій поки що державі, і журналістика — це є одна з гілок влади.
Позорище робите з себе.
Її реально треба поважати, якщо так, знаєте. Принаймні, не то, що її треба боятися, її треба поважати, тому що люди мають свою думку, дехто з них працює дуже потужно, дуже добре. Не завжди попадає їхні вислови, їхня інформація, ну, в тему, не завжди подобається. І мені колись не подобалось, коли там мене обзивали сепаратистом, там десь про СБУ писали, що там СБУ мене, ну, таке. Мені з цього було весело і смішно. Знаєте, Але давайте до журналістики будемо відноситися так, як у цивілізованій державі мають люди відноситися. Вони сміливі люди, вони піднімають теми, можуть за це навіть страдати. Давайте будемо їх поважати. Погоджуємося, ми не погоджуємося, ну, це наше право.
Дивіться, я донедавна з Сандецькою і спілкувався нормально, і поважав, можна сказати, і зустрічалися, ми ніколи не гризлись, правда чи ні?
Не гризь.
Не гризлись. І нормально розмовляли, правда? Правда. Але коли вона знає, що я не є кум Станіславського, вона це знає.
Та звідки ж я це можу знати?
І вона пише спеціально, тобто вона маніпулює цією історією. І тут пішло момент. Ну, тобто, ти свідомо брешеш, то чому я маю до тебе ставитись?
Ні, Роман, послухай, вона не бреше. У журналістів є такий аспект, один з їхньої роботи, який дає, до речі, вона провокує. Вона хоче ще.
Маніпулює, маніпулює.
Ні, ну вона провокує на відверту розмову, це так на це треба дивитися.
Так. Оце була маніпуляція.
Це рівень просто, ну.
Це була брудна маніпуляція.
А читачі вірять, думають, правда.
Тому пішло далі все.
Я сам подумав, що кум, думаю, ну нічого собі.
Так, бо люди думають, що вона.
А потім передзвонив та й питаю таки, дзвоню, питаю, чи правда, що це ти кум? Ні, каже, це Сандецька так видумала.
То зараз багато хто хотів бути кумом міського голови.
Так, тепер, дякуючи Сандецькій, у мене нова кличка Кум Станіславського. І я бачу в цьому нічого поганого. Дуже гарно.
Ну, то в чому образа, якщо в цьому нічого?
Я рахую, що це
Це брехня, це не образа.
Тоді перейдемо про
вони такі.
Це брехня.
95% брехні на інформаторі. Що саме?
Все, що давай, давай.
Про це ми будемо говорити в суді.
Подайте в суд за те, що інформатор бреше.
Ні, ви подаєте. Ні, ви маєте подати в суд.
Так ти впевнений в цьому.
Ти маєш подати в суд на мене.
Я не мушу нічого тобі. Я не буду тебе піарити інформатором.
Добре, все. Значить, ми більше говорити не будемо.
9:15.
Безкоштовний піар заборонений, тому що є кошториси для політичних
Добре, значить, ми більше про це говорити не будемо.
8:55 суд.
партій.
Все, домовились. Ну тоді більше все. Поки ми з тобою не зустрінемося в суді, ми не маємо про що говорити.
Ні, в нас є депутатська комісія, я хочу, щоб ти пояснив.
Суд перенесли 10.
На цій комісії ти маєш вибачитися або довести свою вину.
Я збираюся і йду. Ні, я не вибачаюся.
Тоді зустрінемось завтра на ще одній комісії.
Так, я вам нічого не зроблю.
Добре, до побачення.
На засідання.
А що така за Ага, ми зробимо за 15 хвилин.
Роман Васильович, ви завтра зможете зранку?
Завтра у нас сесія, так?
Так. 9:30 комісія погодження. Нам треба зібратися раніше, щоб
Коли?
Раніше, бо я мушу
розглянути ці
То на
бути і на
питання.
9 добре, так?
9.
Я маю суд у 9,
або 9:15,
Як?
9:38.
або хоча б 9:15. Бо мені треба бути і на погоджувальній, і на вашій комісії.
Ні, ну на 9 добре чи ні?
Та добре, але
Може, то сходиться крім мене, може.
Я звідки знаю. Зараз напишу групу.
А у тебе що таке?
Я маю 8:55 суд по усиновленню військовий.
і Михайло Грицький казав, що він має приїхати.
Ну.
Ну так, може зранку ми завтра.
Що, сесії не буде?
Я буду, але сесія на 10, а суд на 8:55 перенесли.
Може, ти мені просто подзвониш потім, коли
Ну, може, когось не буде.
Там, як завжди, чи буде всі, будуть всі.
Ні, та мушу я бути.
Так.
Бо військовий з Луганська.
Ну, давайте на 9-ту годину завтра.
Каже, може буду Уляна, Мирося, мене вже не конче, якщо буде.
Зараз пишу в групі і тоді будемо знати.
Мені зможе хтось повідомити на коли комісія?
Ну, на 9 годину повідомляю.
Я пишу в групі, що ми на 9 годину завтра зберемося.
Ну, перед сесією.
Попередньо так, а якщо що,
9:10.
До побачення.
До побачення.
Вибачайте, до побачення.
я тихо.
9. Завтра на 9 годину комісія.
20.
Побачення.
До побачення.
Побачення.
25.
Це як бруд, не знаєш, це одно й те саме, знаєш, ці
Мене це так якось.
Одно й те саме.
прив'язки.
А люди пишуть, давай бруківку, давай дорогу, давай асфальт, давай то, давай то.
Я не кажу, це інша історія. Я говорю про це, оце, знаєш, ці прив'язки там оце. Тут цікаво, до речі, почитати, оце, собі це читаю.
Самі себе позоримо
Так, Світлана, ми це лишаємо тут чи беремо з собою?
та забирай.
Та давайте, може, я візьму, бо і вам принесу.